Вінниця – флагман змін в сфері ментального здоров'я. У Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Івановича Пирогова відбувся круглий стіл на тему «Збереження ментального здоров'я населення під час війни». Захід став частиною всеукраїнського місячника обізнаності про ментальне здоров'я та майданчиком діалогу між наукою, медициною, громадою та владою. Серед спікерів – народна депутатка України Ірина Борзова, заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації Андрій Кавунець, директорка департаменту охорони здоров'я Ольга Задорожна, начальник Вінницької районної військової адміністрації Віталій Урдзік, керівництво В Н М У, науковці, психотерапевти, психологи, студенти.
Ваш навчальний заклад готує в майбутньому тих професійних людей, які будуть допомагати мільйонам українців виходити зі стану емоційного стану, післявоєнного стану. Тому сфера ментального здоров'я, вона є дуже важливою сьогодні і для мене, як не для народної депутатки, а для мене як і людини, тому що я також хочу зберегти своє фізичне і ментальне здоров'я, завжди раджусь з професіоналами, завжди готова долучатися до будь-яких проєктів. І дякую вам за те, що спільно і в рамках проєкту «Ти як» першої леді Олени Зеленської ми з вами в єдності робимо все, щоб допомогти українцям.
На круглому столі прозвучала тривожна статистика. Понад десять мільйонів українців потребують психологічної допомоги, понад півтора мільйона учасники бойових дій. двадцять відсотків мають ознаки П Т С Р, ще п'ятнадцять-двадцять перебувають в стані депресії.
Ну, всі, ви, всі ми розуміємо, що джерела війна – це є основне джерело психологічної кризи. Війна – найстрашніший, найпотужніший, наймасштабніший психоемоційний стрес, соціальний стрес, який спричиняє глобальні наслідки для людини, для суспільства і для людства в цілому. Зрозуміло, що зараз мільйони людей переживають важку психологічну кризу внаслідок війни. І за експертними оцінками Міністерства охорони здоров'я, понад десять мільйонів українців потребують психологічної допомоги, підтримки різного рівня у зв'язку з цією війною.
В Н М У – один із лідерів медико-психологічної освіти. Ще до війни в навчальному закладі одночасно готували фахівців з психіатрії, медичної та загальної психології. У дві тисячі двадцять четвертому році з ініціативи пані ректорки Вікторії Петрушенко був створений Інститут психології та ментального здоров'я, а у двадцять п'ятому стартує магістратура з клінічної психології.
Даний проект «Круглий стіл. Збереження ментального здоров'я населення під час війни» проходить в рамках місячної акції Проекту Олени Зеленської «Ти як?». Це великий довготривалий проект, який направлений на поліпшення ментального здоров'я українців. І ми з вами, як свідомі громадяни, повинні долучитися і долучаємося, вносимо свій внесок у покращення ментального здоров'я на Вінниччині. Власне, програма круглого столу і ті доповіді, які будуть, розкажуть, репрезентують ті здобутки, які є у університеті на даний момент.
Окрема увага на круглому столі – запуск першого в Україні центру ментального здоров'я нового покоління. За словами Андрія Кавунця, центр стане не лише місцем підтримки для ветеранів, родин загиблих, внутрішньо переміщених осіб, а й навчально-методичною платформою.
Ми зараз на фінальному етапі створення Центру ментального здоров'я. Це буде, знову-таки, перший в Україні, і те, що я дуже часто вживаю фразу, що ми перші в Україні, це свідчення того, що ми розуміємо, наскільки важлива сфера ментального здоров'я для нас всіх. Центр ментального здоров'я, координаторкою якої буде пані Олена Бесараба, яка, я знаю, у вас зараз активно працює в цьому напрямку теж. Вона є координаторкою, регіональною координаторкою обласної програми «Ти як?». Це таке теж об'єднання зусиль нас як обласної влади з міжнародними фондами, тому що нам допомогла міжнародна організація з міграції, Червоний Хрест, облаштувати цей центр. І чому хочу на нього вашу увагу звернути? Ну, по-перше, це буде не суто консультаційний центр, ми бачимо той, який буде надавати допомогу індивідуально або групову, або якісь тренінги проводити і так далі. Ми хочемо, щоб це був навчально-методичний центр.
Своїм досвідом під час обговорення також поділились Наталія Рацеборинська-Полякова про психотерапевтичні програми для постраждалих, Андрій Новицький про підтримку родин військових, Наталія Ордатій – ветеранська реабілітація, Тетяна Рисинець про стійкість як ресурс виживання, Генріх Ільницький – клінічна практика роботи з військовими родинами, Ярослава Анна Стойка про психологічну підтримку, волонтерську місію. Круглий стіл у В Н М У засвідчив: турбота про ментальне здоров'я – це не опція, а національний пріоритет. І лише через партнерство держави, науки, громади ми зможемо подолати наслідки війни і зберегти головне – людину.